Коротше, дивіться, на п'ятдесяточка нова, кентавр. А, це за конкурент скаута. Тут вже буде у вас все. Поняли? Тут же буде у вас примусова гідравліка. А тут, кстати, зверху щось стоїть. Слушай, що знаєш, в чому непонятність моя происходит? Тут груза в нас.
Що? Тут, тут чорні колеса будуть, а це чорний, це зелений трактор.
А, о, во, вони ще в різних цветах. То що на, на рекламі у всіх чорні, ну такі ще є, во такі зелені. Коротше, що тут по ньому дороблено? Ось о. Блін, такий обзор, конечно, це циліндри зовнішні, зовнішньої гідравліки. Вони вже принудительно, як в скауті. Ну, фактично, там е, може і відрізнятись завод-изготовитель, то все-таки кентавр інший, але тим не менше. Потім задні мости. Чулки теж покажи, за херню заберу. Ні, не заберу, вона прикручена. Ну, коротше, мости теж, вони крепкі йдуть. А, і саме головне, що попередку, пам'ятаєте, стар, старий кентавр були такі редуктора е, жлобські. Тут же бачите, який редуктор йде? Грубий. То конкретно соответствує вже п'ятдесят і все. Що мотор, що мости, що коробка. чотириста дев'яносто п'ятий емовський мотор. От можна там, поняв, кажу, дихни в трубку. О, <laughs> поняв. чотириста дев'яносто п'ятий мотор. Тут все здраво зроблено, два насоси, гідропідсилювач керма, все як положено. Е, велике шасі, реверсна коробка передач, там буде ровний пол, глушитель модний, все. Е, є комплектація з дугою. Пиздец, курточка, походу. Є комплектація з дугою безпеки. Є комплектація обична. По ціні здавайте в коментарях. Ми складемо, я обов'язково і покатаюся, і проїду, зроблю огляд. Ну, що я побачив, що по железу з- допілили все, що мости зробили, що коробку зробили, що передній мост, ну, самі бачили, редуктори зробили по-людськи. Вот. Плюс додали прижимне, і він же, по суті, може в один ряд ставати з скаутом. А чи який буде по комфорту, бо скаут беруть, бо там, ну, сідаєш там, як Донфен, комфортно, там все робоче місце, коврики, там підвісні педальки, тут теж підвісні. Ну як воно вже буде по, по управлінню, по комфорту, то вже побачимо, як кажуть хлопці, коли буде трактор е, зібратий, <clears throat> проїдемося, по, по, покатаємося і побачимо, що він з себе буде представляти. Ну, я думаю, що конкуренцію дасть і буде, буде не гірше. По крайней мере, по основному, по основному, по ходовій, він не уступає. А, і ще немаловажно, ще буде модифікація з кабіною. Ну, вже вона є. Не буде, вже вона є. Тільки хрен пойми, коли розбереться. І з кабіною з кондьором.
І там по ціні буде з кабіною стоїть десять, по-моєму, сімсот, а з кондюком буде одинадцять, щось, чи одинадцять п'ятсот, чи одинадцять шістсот. Тобто п'ятдесятка сама дешева буде з кабіною, з кондьором, з усіма ділами. Вот именно кентавр, который по ціні кон- именно всіх конкурентів робить. Именно кентаврик. Вот. Так що такі діла, хлопці. Підписуйтесь на канал. А, чим більше буде лайків, тим швидше ми його складемо. Отак. Самі ходові кентаври. Більш за все беруть S і S X, тому що саме менша ціна і фактично, ну, супер нормальний трактор.
Ловол.
Далі йдемо. Ловол. Ловол реверсний був по шість триста. З реверсом на широких колесах. Ловольчик. А, не впевнений, що це прям він, тому що ми Ловолі взяли багацько. Ну ви собі про те ж при, приблизно цінову політику можете поняти. Тобто Ловол то є не кентавр, то є бренд. Навіть бачите, літьо, мости тут це своє. Все інше, ловолівське. О, тобто тут іде Ловол, Д Т З, Джин, Майданфейн, по суті, такі чотири бренди, які вже провірені годами експлуатації в людей. І це є, вот, пожалуйста. Э, а, это вот, это вон и есть.
H R X.
H R X, это и є той реверсний. Вот он, хлопці. Хто хоче з реверсом взять Ловола, недорого.
Да.
Пожалуйста. Так, идем дальше. То наш Шифен. Пожалуйста, сінтайчики. Жовті є і червоні такі, з білим. Це нові модельки двісті сорок чотири L, двісті сорок, двісті сорок L, L X, ну, X X L може ще буде. Для нормальних пацанів спеціально з- зроблять, поки, поки, поки нема, хлопці. Е, То, що йде аля з мостом від п'ятдесят. Бачите, який чулок впердовий. Лучше б задній мост такий зробив. Задній в два рази тоньше. Ну то, знову ж таки, то китайці, вони ж там, у них свої трави, поняв, там непонятно вообще, що происходит. Ну реально, такий мост поставить в п'ятдесятку ой, вперед і покажи заднього чулка. Ну, то, ну, от я, це мене возмущення <laughs> визиває, розумієте, ну зробіть ззаді вже покрепше. Ні? Вот. Ну, зробили передні такі. Вот. Там пацани грузяться, давай покажу, там, там ще теж багато цього є. Що він ще скаже, що є, я там. Вот. Також по навісному, все навісне любе є, яке забажає. І плюс, якщо трактор комплектується навіскою в нас, то буде ще нижча ціна. Якщо берете трактор там і хоча б одну позицію, там вже можна дуже хорошо торгуватися. Може ще ДТЗшка. От теж ДТЗшці.
Там...
Бачите? Правильно, Донфен, тю, це я бачу.
Це Донфенг. Це ж.
Вони схожі. Ну от коли я навіть путаю трохи, ДТЗшки, Донфен, навіть задні мости, чулки, вони схожі, воно відрізняється від тих же кентаврів там і так далі. Вот.
Так, то Д Т З.
Вот.
Це Д Т З.
Это в нас, это в нас Д Т З, это сороковий.
Д Т З. Сороков.
Бачите, в сороковому які чулки йдуть ДТЗшні?
Бачите, ні в кентаврах, ні в сінтаях, тим більше, ні в скаутах, ну нема такого. Тут дійсно сороковка без кабіни тонну дев'ятсот майже ваги має. ДТЗшка п'ятдесят чотири нуль чотири. Вот. Це теж позабирали з Дніпра, то теж якийсь на двадцять третій може бути рік. Ну, по складу. Ні, це двадцять четвертий, бачите? Даже новіший. Ось. От ця сороковка дуже раджу. Її нема зібрати. На то мій, бляха, я вже. Можна ще з руками зробити. Ото мій любимий, любимий трактор. Сороковка. Ідемо далі. Так, то в нас що? То в нас що? То в нас іде похоже на Д Т З.
Д Т З.
Д Т З. Йде двадцять четвертий, ну то или тридцять п'ятий, или двадцять четвертий, или тридцять п'ятий, то.
Да нет, сороков. Да, двадцать четыре, да. двадцать четыре.
Да. Вот. І ДТЗшник таких ба- маємо дуже багато. Ми повигрібали все те старими капотами. Тому що воно і дешевше в ціні, і, по суті, старий новий капот, там особо змін ніяких немає.
О.
Що це що таке за шляпа? Интересно.
Уровень масла.
А, это, походу, ну, это... А, это сороковка.
Да.
Это сороковка.
Подивись шильдик. Шильдик.
Да, да, да. Ні, так я вже по мосту бачу, що сороковка.
Ну.
От, о, бачите, опыт не проп'єш, як то кажуть. Сороковка. Ну, сороковка, вона відрізняється від двадцять четвірок, від двадцять четвірок і від тридцять п'яток все-таки.
Це уровень масла, походу.
Да. Да, і бачите, як зроблено уровень масла. А, вот. Это, хоча двадцять четвертий рік. Це не самі нові. Вот таких мужиків, таких сороковок, а, списувався я з постачальниками, не буде. Це останні. Будуть п'ятдесятки без кабін Inside. В начале, в кінці травня десь буде, плюс-мінус. п'ятдесятки з примусовим без кабінів. І оті двадцять четверки буде триста п'ятдесят четвертий трьохциліндровий з примусовим. Ну оцей трактор особливо заслужує внимання. Його хоч трохи обосрали птиці, але ви на це не обращайте внимання. Він важить тонну дев'ятсот. Я лучше взяв би обосраний тонну дев'ятсот, ніж какие-то ікс ікс ель Lux Pro п'ятдесят, яка півтори тонни важить, яку там марафетили, як то кажуть. Ну, мужики, дуже вес грає роль. Тут у нас що? О, а те щось цікаве вже, хлопці.
Кентавр п'ятдесят.
Кентавр, сороковка, та, походу, сороковка та з реверсом.
Та.
Нова. О. Бачите, ну тут теж не поскупилися на мости, на чулки. Навіть усе, бачите, українське, іменно патріотичне налаштована гідравліка. Це дуже є, грає гарно. Нова Кентавр називається він двісті, ні, чотириста чотири ікс чотириста чотири, і там ще якась буква. В чому його фішка, що він буде йти з принудительною гідравлікою, то понятно, з усіма примочками.
чотириста чотири ікс.
Плюс, да, це X, плюс з реверс.
Да.
То перший реверсний кентавр. От ми, на жаль, його поки в зборі не побачимо. І пленку я рвати не буду, бо е, ну, щоб воно не поржавіло, да, все.
Птиці повсираю.
Так само ось це у нас.
чотириста чотири ікс. От написано.
Да. Теж зверніть увагу. Зверніть увагу в чотириста четвертому ікс на передні мости. Поставили як, ну, похоже, як в скауті. Бачите, чулки, редуктор, мости. Тобто різниця з сороковок старих колосальна. Тому що в старих сороковках вона вся йде на шасі двадцять четвірки. Новий X, він іде дійсно, ну, от на такому мостові. Вот. Він буде трохи дешевше за скаута сорокового стоїть. Но він буде супер крутий. І там новий дизайн фар, я вам не покажу, бо бачите, все, все запаковано, також, щоб не побилось, нічого не поцарапалось, не попало, не дай Бог, ніяка вода і нічого не поржавіло, хлопці. Щоб було все файно. Вот. Ну, по-любому вже щось поржавіло, я це знаю. Хоча ні, не поржавіло нічого. Бачите, як? Нічого. Так що майте на увазі, огляд буде зразу, як прийде трактора, буде огляд. Ви будете такі ось щасливі, як та дівчина, яка кукурузу їсть на фурі. Поняли? Ось така улыбка у вас буде, коли, коли вам <laughs> прийде сороковий Ікс. Отакий от, такий забор зразу стане, поняли? Вот, хлопці. Позитиву всім, хлопці, і, і, і добра. От, бажаю. І обирайте собі трактор. Дійсно має багато чого. От тільки я пройшовся частина. Там ще в складі є, там ще стоять, там пацани вигружалися, там я не можу просто зараз зняти, що там кара їздить. Ну той, що приїжджає в кукурузі, там теж трактора, поняв? По-любому. Тому остатки розпродаються старші моделі, нові поступають, обирайте на будь-який бюджет, на, по, по любих, на любих, по любих характеристиках, які треба, двадцять четвірки, сороковки, п'ятдесятки, більше там дев'яносто, сто сил я показував. Любі тракторці. Т Р К ось є. Дивіться, яке пакування. Як, як який мусор привезли. Реально. Що, блядь? Т Р К. Бляха-муха, печально вообще. Ты что? Давайте. Там все криво. И руль.
Пацани, хто хоче замовити Т Р К X, ви знаєте, куди звертатися. От гідропідсилювача нема, але бачите, як одним пальчиком крутиться, по суті. Але, ні, ну теж жарти жартами, но хлопці заберуть, все буде добре. От, ми зараз тут його трошки прикриємо. Нормальний ящик тільки привезли, то воно з Китаю тако приходять, китайці заколочують такі доски, я не знаю, чим вони теж думають, ну хоча б трошки от, е, даже там. Хоча тут, дивіться, все в, в этой, як скажу, тряпочку, все файно, щоб нічого не поцарапалось, ніде, ніде ніяк. Ну то ті доски по, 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 попаскудились трохи. Вот. І в чому його фішка, то самий дешевий трьохциліндровий трактор, який є сьогодні в природі, в принципі, существує. Е, ми віддавали, ну, напевно, двісті доларів дорожче за Шифенг. Ремінного ми віддавали трьохциліндровий. Якщо така ще ціна може бути, так що питайте. двісті сорок Сінтай Т Р К. Вот, тому що там нові моделі вже дорожчі стали на триста баксів, а от іменно дві тисячі двадцять четвертий рік, перший місяць, там були такі о уціньоні. Судя по ящикам, може, це і вони, поняли, хлопці? Що уціньоні. Похоже. Вот, все, коротше, на этой позитивній ноті ми з вами прощаємось. Мінітрактор Україна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться цим відео. Самі дешеві трактори по самих лучших цінах тільки у нас.